І це навіть не річний бичок. <laughs> Ну так, ви правильно написали, що затрати страшенні. Навіть до року бика вигодувати там просто страшенні затрати. Ну знаєте, що дуже мені цікаво? Що телятина не спішить дорожчати. Від неї їх вирізають, корів стає менше, молока стає менше, в магазині молочки менше не стає. А я вам скажу чому. Рогата худоба, вона не буде вигідна, знаєте чому? Ну, дійсно, нормально і вигоди ви з цього не отримаєте. Бо в магазині воно не так швидко дорожчає, не дивлячись на оці всі затрати, які люди вкладають. Чому? Тому що молочку в основному колотять всі оці молокозаводи, все оце молочне, все це сири і все, з порошків вже навчились. І там уже ціна, якби, я так думаю, що буде вона трошки отака. Ну, не тільки з порошків, з дешевих якихось замінників, я не знаю. Коротше, з чепухи з якоїсь. І тому, якби, ціна в магазині на молочку, вона така, вона має бути набагато вища, якби це була якісна молочка. З м'ясом, наприклад, інша ситуація, з м'ясом свинини. От я аналізую цей ринок, дивлюсь, давно слідкую за цим всім, цією всією тенденцією, коли корма дорогі, м'ясо отак от дорожче. Тому що цим бізнесом володіють серйозні люди, серйозні, багаті бізнесмени на самому верху, на оцих от супермаркетах м'ясних, цих всіх перепродаж, переробка м'ясних продуктів всього, ковбаса, яка дорога, розумієте? Тут відразу корма дорогі, ага, те, все, м'ясо вже стільки. Уже ошийок, відбивна 350 за кілограм. М'ясо, я думаю, що воно це до Нового року, всі от кричать, зерно буде дороге. Дороге, да, якщо воно дійсно таким от і буде дорожче, і 10 перевалить, і буде триматись дорого. Це все зрозуміло. Ну, з м'ясом простіше ним займатись, тому що воно отам от в магазині, отам, буде теж дорогим. Буде і 300 за кілограм свининка, гарне сальце. Розумієте, в чому річ? Там цінується все і оцінюється. Ну, чомусь в рогатій худобі, в бичках, в телятині, в молочці це саме головне. Літр молока має коштувати як паливо, там 60 гривень за літр. Там переробка, якщо беремо творог, сметану, творог має 250 плюс коштувати. Ну, зрозуміло, кому ви продасте. У людей малі доходи, мала пенсія, люди і так від молочки зараз багато відмовилися, не їдять. Тому от така ситуація з рогатою худобою. І це по всій країні таке. Отака от жопа.